Привіт, мої любі українці і гості України. Ну що, доїздились? Тепер за п'янку за кермом настає просто страшенна відповідальність. Ну така відповідальність, ну що просто все. Тепер не просто нельзя керувати транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, але тепер вже заборонено просто вживати алкогольні напої, якщо ви сидите за кермом автомобіля. Притому неважливо, стоїть автомобіль припаркований, вимкнений двигун чи він не вимкнений, це все вже тепер не має значення. Навіть тепер, якщо ви пасажир, але сіли за кермо і почали бухати, все, капздець. На днях мені потрапило відео одного адвоката, не буду називати його ім'я, але скажу тільки, що він з Одеси. І ось це відео має дуже гучну назву. «Новые изменения в правилах проверки водителей ввели в полиции». Він, цей адвокат, надає українцям інформацію, що до статті 130 КУпАП, нагадую, це стаття про керування транспортним засобом в стані сп'яніння, внесено два суттєвих нових фактори.
Для того, чтобы проводить освидетельствование человека, новые два появляются фактора.
Назва того відео дійсно гучна. І те відео дійсно побачило багато українців. І хочу сказати, що інформація, яку подає адвокат в тому відео, вона не відповідає дійсності. І та інформація вводить вас в оману, що може призвести до дуже-дуже тяжких наслідків. Давайте подивимось.
Привет-привет, мои любимые дорогие зрители! В этом видеоролике с вами поговорим о тех новшествах, которые внесены в наше законодательство. И это связано в первую очередь со статьей 130.
Ці новшества, про які вам скаже зараз цей адвокат, викладені ще у далекому 2015 році, а саме 7 листопада 2015 року виданий наказ МВС України номер 1395, в якому і записані ці новшества. Тому я не розумію, про які новшества зараз буде йти мова.
Это связано в первую очередь со статьей 130. Кто не знает, что это за статья, эта статья самая плохая и ужасная для каждого водителя, то есть употребление алкоголя, ну, возможно, даже иногда наркотиков за рулем транспортного средства.
Адвокат вводить вас в оману. Вживати алкоголь за кермом транспортного засобу, який не рухається, двигун якого не введений в дію, не заборонено. Заборонено керувати транспортним засобом в стані сп'яніння. І ключове тут – керувати, запам'ятайте це. А вживати алкоголь за кермом і керувати – це дві зовсім різні речі. Ви можете не пити скільки завгодно за кермом автомобіля, якщо він стоїть припаркований і ви їм не керуєте. І це не буде порушенням.
Очень серьезный там штраф на сегодняшний день, очень все серьезно. И надо начать, наверное, с того, что были внесены определенные изменения в законодательство. В чем эти изменения?
На жаль, адвокат не дає жодного посилання на жоден законодавчий документ, який врегульовує ці новшества, а просто розповідає взагалі по загалям. Тому ми з вами не розуміємо, про яку конкретну норму закону розповідає цей адвокат, і ми посилаємося на те, що ми з вами знаємо. А ми з вами знаємо, що існує закон, тобто стаття 130 КУПАП, в яку я не бачу, щоб якісь зміни внесено було, або існує цей наказ, про який я вам сказав, 1395, який виданий ще у 2015 році. І змін в цьому наказі, ну, я також не бачу. Тому ж, ну, давайте подивимося, що там за новшество.
Определенные изменения в законодательство. В чем эти изменения? Для того, чтобы проводить освидетельствование человека, новые два появляются фактора. Первый фактор. Сотрудники патрульной полиции должны вести видеосъемку, видеозапись. Вы знаете, у них эти все бодикамеры такие красивые, они обязательно должны фиксировать весь процесс от и до. То есть, что в дальнейшем, если в суде там зачастую говорят, к примеру, эти мундштуки, знаете, на вот этом драгере приборе там вскрытые, к примеру, они идут, еще какие-то есть вопросы по самой процедуре, то чтобы не было никаких вопросов, не было никаких претензий. Потому что очень часто сначала говорят одно, а потом говорят другое, потом говорят третье, а на видеозаписи вообще что-то происходит четвертое.
Щодо фіксування відео на бодікамеру, ну, це новшество введено ще у 2015 році. Тому не зрозуміло, навіщо адвокат видає цю новину як за щось таке нове. Ну, можливо, щоб набрати переглядів у Ютубі. Ну, це підстава. Щодо зйомки от і до. Тут вас вводять в оману. Тому що ні в 130 статті КУПАП, ні в жодній іншій статті КУПАП немає жодного слова про відеозйомку, коли оформлюють по статті 130 от і до. В даній ситуації адвокат не посилається не на жодне законодавство. Тобто, де написано таке, що от і до. Є такий пункт 4 в розділі 10 того наказу, про який я вам казав, це наказ 1395 МВС України. Там написано, що так, дійсно, бодікамера має фіксувати, увага, сам процес освідування на стан алкогольного сп'яніння. Тобто камера фіксує тільки той факт, що особа або відмовляється від проходження медичного огляду на стан сп'яніння, або фіксується сама процедура, як він продуває той драгер. Ви розумієте? Ось що має фіксувати бодікамера. А весь процес від зупинки до виписання протоколу, тобто от і до, нема такого. Він ніде не записаний, цей процес.
Тому це чистої води маніпуляція. Більше того, ця норма, викладена в цьому пункті 4 розділу 10, вона вже існує майже 8 років. І що ж тут такого нового? Вже всім давно відомо, що поліцейський має знімати на відео процедуру саме освідування водія на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Але нічого нового я тут не бачу.
Дальше. Кроме того, если нет возможности по какой-то там технической возможности проводить эту самую видеозапись, то обязательно должны быть два понятых, два свидетеля, называйте их как угодно. То есть те два человека, которые подтвердят тот факт, что действительно человек находился, ну, они, конечно, не могут подтвердить факт алкогольного опьянения, но они хотя бы могут подтвердить то, что он там от него пах, запах изо рта был нехороший, то, что он там как-то ходил криво, ну, признаки алкогольного опьянения, если оно явное, ну, любой здравомыслящий человек может заметить. Вот такие вот два изменения. Кстати,
Тут адвокат також дає вам неправдиву інформацію. По-перше, наявність свідків – це таке ж саме новшество, як і наявність відеозйомки. І цьому новшеству вже майже 8 років. По-друге, адвокат по-своєму трактує необхідність цих свідків, навіщо вони взагалі потрібні.
могут подтвердить то, что он там от него пах, запах изо рта был нехороший, то, что он там как-то ходил криво, ну, признаки алкогольного опьянения, если оно явное, ну, любой здравомыслящий человек может заметить.
Свідки не нюхають ваш рот. Вони не встановлюють, чи ви були п'яний чи тверезий. Функція свідка – це зафіксувати те, що особа або відмовилась від проходження на стан сп'яніння, або те, що особа продула той драгер. Тобто свідок бачив, що дійсно особа продувала такий-то драгер і було стільки-то проміле там виявлено в крові. Ось яка функція свідків. І КУПАП, і всі ці підзаконні акти передбачають саме таку функцію для свідків. Тому що свідки не є експертами, вони не обладають спеціальними знаннями, щоб виявити стан алкогольного сп'яніння у того чи іншого громадянина. От про яких вам два фактори нововведення вам розповів шановний адвокат. Але я вам скажу інше, що ту інформацію, яку ви сприймаєте на таких відео, ви можете дуже сильно попасти, тому що така інформація вводить вас в оману. Потім ви застосовуєте цю інформацію як за правду, починаєте качати свої права перед поліцейськими, перед суддями і так далі. І не знаючи, що таких норм не існує, а ви їх як за чисту монету сприйняли, ви собі усугубляєте своє становище. І ви можете вибрати неправильну правову позицію при захисті себе, не дай Бог, за статтею 130 КУПАП.
А вибравши неправильну правову позицію, що відбудеться? Ви просто програєте суд. І вас от оформлять тверезого, а таке, ви знаєте, часто буває, за статтею 130. А потім ви будете оперувати оціми фактами нововведеними, яких не існує, і програєте суд. Що далі? Тому я вам хочу дати гарну пораду. Перевіряйте інформацію, отримуйте її з надійних джерел. І одним з таким джерелом є цей канал, який ви зараз дивитесь, мій канал. А хто ще не підписаний на канал, рекомендую підписатися, щоб не пропустити наступне відео. Ну і прокачуйтесь законом. І, до речі, не забудьте підняти шльопалки вгору або вниз, написати щось суттєве в коментарях. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.